Це степи Херсонщини, звідки тільки повернулися хмельницькі рятувальники. Поля не орані й не сіяні через російську вибухівку, якої повно на землі під нею. Її шукають спочатку дронорозвідник і механізовані броньовані машини на дистанційному управлінні. Та бійці-сапери з металошукачами, розповідає начальник групи механізованого розмінування аварійно-рятувального загону Головного управління ДСНС Хмельницької області Антон Закреницький.
Залишки від реактивних систем залпового вогню, так само мінометні міни, авіаційні бомби різного калібру. Більшість це було касетні боєприпаси, якими дуже багато всіяно сільськогосподарських земель на Херсонщині.
За його словами, тамтешні аграрії бачили стільки летальних випадків, що втрачали страх, ризикували і пробували обробляти угіддя.
Як наслідок трапляються випадки підриву техніки. Є і загиблі, є і травмовані.
Хмельницькі рятувальники під час кожної ротації 45-50 днів працюють на своїх ділянках. Хто розміновує поля, хто зрошувальні канали чи землю під лініями електропередач, каже майор служби цивільного захисту, в підпорядкуванні якого 28 працівників, які спочатку вивчають теорію, а вже потім виконують складні завдання на деокупованих територіях.
Це дуже мізерний відсоток від тих вибухонебезпечних предметів, які ми знаходимо на деокупованих територіях. Це один з елементів навчально-матеріальної бази нашого підрозділу. Тут наочно показано, як може виглядати забруднена територія. Наша робота не любить поспіху, але з холодним розумом, як то кажуть, з гарячим серцем роботу робимо.
Майор каже, після закінчення військового вишу служив в управлінні та в 22-му році не міг там лишатися і перевівся в бойовий підрозділ.
Моя робота буде більш корисніша в даному підрозділі.
Та показує в навчальному класі рятувальників макети вибухонебезпечних предметів, які найчастіше виявляють після боїв. Як оці маленькі зелені чи коричневі міни. Антон Закреницький розповідає, їх розкидають з реактивних систем залпового вогню. Це касетний боєприпас, який розповсюджується на великій площі.
І їх просто неможливо виявити, побачити. Тобто це треба 200% включати увагу. Вона не вбиває, вона калічить. При наступанні на таку міну відбувається вибух, і, як правило, то людина втрачає будь то носок, п'ятку або кінцівку.
І помирає від крововтрати, якщо їй нікому допомогти. А ця міна з півкілограма вибухівки всередині може стрибати і має зону ураження 70 метрів, каже рятувальник.
Вона встановлюється на розтяжку, закопується в ґрунт, тобі ж так, що її не видно. Людина, чіпляючи розтяжку, спрацьовує механізм, дана міна підстрибує на висоту до 1 метру і відбувається вибух.
І з усім цим смертоносним залізяччям рятувальники сапери вміють працювати, розповідає майор. І завдяки їм очищених від ворожих боєприпасів територій в Україні стає більше. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.